Інформаційну годину розпочнімо із проєкту Валерії Мікульської «Україна, за яку ми боремося». Сьогоднішній випуск про Радомишль. Дивіться, буде цікаво.
Шлях України до Європи. Хтось вимірює його виконанням умов та реформами, хтось перспективами та інвестиціями. А ми з вами, напевне, можемо визначити його на реальних мапах часів Київської Русі. Тоді від княжої столиці України був визначений чи не перший офіційний шлях до Європи – шлях королів, як його тоді називали. Власне, ним користувалися перші особи, перші дипломати. Подолати його можна і тепер. І відкрити для себе стільки цікавого на цій дорозі. Власне, за тим цієї осені ми і рушили на Житомирщину у легендарний Радомишль. Якщо продовжити йти цим шляхом у напрямку Рівного, Львова, Кракова, Брюсселя, Дрездена, Парижа і аж до легендарного Сантьяго де Компостела на самому краєчку північного сходу Іспанії, то цілком можна назвати цей шлях королівським, бо це легендарний маршрут Віа Реджія, шлях королів у перекладі. Колись цей туристичний маршрут єднав наші землі із Західною Європою. Але ми з вами не підемо далі, бо тут варто зупинитись. Стародавній Микгород або сучасний Радомишль на Житомирщині. Відвідаємо його найсимпатичнішу історичну локацію. Історія старого Микгорода або Мичиська оповита таємницями та легендами. Але, несумнівно, доля цього містечка на Житомирщині обплетена численними стратегічними шляхами, що його пронизували за часів Київської Русі та й досі пронизують. І один з таких – водяний. Власне ж, і свою назву місто отримало від річки Мика, на березі якої воно й було засноване ще сім віків тому. Звідки ж Радомишль, питаєте? А він приблизно із першої половини сімнадцятого століття. Після чергової татарської навали містечко трохи перенесли на стратегічно вигідніше місце. От така була подія. По київсько-руському «радісна мисль». А Микгород нині один із районів сучасного Радомишля. До слова, там понад сто років працює відома пивоварня. Але в нас сьогодні програма інша.
На території дуже затишно, дещо магічна атмосфера. Невеличкий став, охайний парк і ще це постійне дзижчання води. Те, що треба для розради. Тут не хочеться гучно кричати і стрибати, лише от єднати кам'яними містками усі пережиті історії цього куточка прадавньої України. Ошатний замок із готичними шпилями. Така собі заміська резиденція середньовічного вельможі, правда? Ви скажете, таких чимало в Україні, але це місце колись давно було стратегічним об'єктом і, напевне, здивує вас своєю багатошаровою історією. А вона не менш вражаюча, ніж ці готичні форми посеред спокійних провінційних пейзажів. Після проведеної реставрації замок-музей Радомисль – справжній середньовічний маєток. До слова, з відтвореними автентичними інтер'єрами сімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Середні віки у наших землях були дуже буремними. Ну, власне, з того часу мало що змінилося, але менше з тим, майже за Києвом починалося дике поле, звідки постійно очікували набігів кочівників. Тому місце для твердині обирали дуже надійне. Форпост практично не має фундаменту і, кажуть, ґрунтується на природній гранітній скелі. Тому замок дуже ціпко тримається за цей острівок на водоймі. Мури завтовшки півтора метри з бійницями та виносами для збільшення кутів обстрілу. Такі було не просто пробити навіть важкими гарматами. А ще ж джерело, що било прямо зі скелі усередині споруди і могло забезпечувати фортецю питною водою необмежений час. Це джерело збереглося, до речі, в маєтку до сьогодні. Але замкова історія України розлога і щедра, погодьтесь. Однак ця фортеця все ж виділяється. В Україні це єдина оборонна споруда, що одночасно була й монашою обителлю. Так-так, будували і облаштовували прообраз замку Радомисль лаврські монахи. Це колишня монастирська фабрика-папірня, перша, до речі, в центральній частині України. Ой, <laughs> це прямо така раптова подорож у минуле, знаєте?
Так, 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 так. Доброго дня вам.
Добрий день, добрий день.
Я дуже задоволений, що ви завітали на нашу папірню.
У вас дуже теплі руки і дуже цікавий одяг.
Ну так, ну, гаряча людина. Ну, а форма – це колишня форма, яку носили тоді монахи, які працювали на папірні.
Все, можемо прийти, побачимо.
Як можна відмовитись? В майстерні ледь не так само, як і чотириста років тому. Старі аутентичні стіни, приглушене світло, пахне деревом, свічками і травами. А ще купа ніби й старих експонатів, але досі робочих.
Саме перше, що ви бачите, ви бачите шрифт буковки, з які.
Ой, щось мені здається, їх більше тут, ніж в сучасному алфавіті.
Так, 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 так. Ну, ті буковки, тут є уголочки, можна було і малюнки робити на листочках і все. Потім воно складалося, наносилася фарба, і так виготовлявся колись друк.
Та всі святі лаврські писання починалися не з літер, а ось такої паклі. Саме так. І це в кращому випадку. А взагалі-то там цілий букет складових. Пошуки давньої рецептури були тривалими, але зрештою деталі техніки виробництва паперу знайшли у лаврських архівах. Ви знаєте, пане Леоніде, це надзвичайно цікава атракція така, я б сказала. Бо в наш цифровий вік, в принципі, і сучасні зошити та блокноти вже от-от відійдуть. А тут ще пра-пра-папір.
Так, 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 це, бачите, сімнадцяте століття. І сама складова була дуже цікава. Коли була заснована папірня, тут працювали дійсно монахи, які виготовляли цей папір. Хто, їх було дуже багато. Хто був зайнятий на папірні, вони працювали, але вільні монахи ходили по селах, по містечках маленьких і збирали в людей лляний одяг, який вже не використовувався, просто чисто ганчір'я. Чому? Бо наш район дуже славився лянарством. Збирали це ляний одяг, потім додавали коноплі, додавали крапиву, додавали шелуху, цибулю, чеснику і додавали білу глину. Оце була складова для виготовлення паперу. Потім це все змішувалось, перетиралося, наші навіть жернова, на яких це терлося, замочували, запарювали. Кожен день знов перетирали, перетирали, парили. І так на протязі трьох з половиною місяців готувалася ця суміш, яка має назву пульпа.
А згодом в хід справи йшли ось такі дві рамки. Цей нехитрий пристрій має назву декель. І його креслення разом із рецептом сировини для паперу та рештою списку інструментарію теж дбайливо занотували для нас ченці Радомисля. Тепер відтворене саморобне сито з фірмовим тисненням папірні просушує майбутній папірець, а потім під прес, теж автентичний.
Саме головне, що було під пресом, висів казан. Але чому?
Відтискало вологу?
Так, коли вода попадала в казан, він починав дзвеніти, співати. Ну, на той час, можна було сказати, для монахів це був годинник або таймер. Коли водичка вже переставала бігти в казан, монах чув. Він знав, що можна вже прийти, підняти прес і забрати папір, який віджався від водички.
Ми, а вже ж не маємо стільки часу, як монаша братія колись. Зате у тутешнього хранителя завжди наявна заготовка.
Ось ви бачите, який у нас вироблявся папір. Так, ми можемо навіть його взяти в руки. Якщо подивитися на світло, там видно водяний знак.
А, видно.
Наш знак Радомишльської папірні. Так, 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 будь ласка.
Ну і справа за найвідповідальнішим. Друк тепер уже не той, що колись, із сучасними фарбами, але за старою технологією, теж під пресом. Не знаю, як ви, а я вже відверто збилася з рахунку, скількох маніпуляцій потребує один лише готовий аркуш. Та, здається, нарешті все.
Ну, а тепер ми побачимо, який у нас вийшов друк уже.
Хвилюючий момент.
Так, так, так. Відкриваємо це все. Тепер все легенько піднімаємо. Тепер ви бачите, який виходив колись друк.
Ви знаєте, я от е, милуюсь цим друком, а ще відчуваю ціну цього паперу і надрукованого аркуша.
Ви знаєте, це колись була дуже-дуже важка праця. Це дуже важка праця була.
І довга.
Довга, довга і важка. Отака моя історія.
Отака історія паперу.
Так.
Дякую вам.
Дякую вам.
А це заберу собі на згадку.
Добре.
На такому папірцеві так страшно зробити помилку, бо ну дуже вже кропітка праця. Але технологія монаша, що називається, вікова, бо папір, виготовлений таким чином, є настільки міцним, що досі зберігає рукописи духовних першокниг. А відновлений замок нині старанно береже дух цього часу. Ні, тепер тут немає монахів. Маєток абсолютно туристичний і світський, однак повен особливих інсталяцій.
Замок всередині нагадує якусь обитель лицаря-феодала. Ніяких шпалер, лише каміння, дерево, текстиль. Ну дуже атмосферно. До речі, ми з вами у вітальні, яка дуже часто буває концертною залою. Чому б ні? Тут така акустика. Ідеальна, аби святкувати перемогу. А поки туристи звертають увагу на облаштоване поруч укриття. Які часи, такі й музеї. А ще магнетично притягують сусідні зали, також повні творчості та історії України. Відчуття у цій залі таке, ніби нас з вами покликали на святу вечерю. Така кількість образів, і всі дивляться прямо на тебе, ніби в душу. Я навіть говорити стала пошепки. Це єдиний у світі музей української домашньої ікони. І їх тут понад п'ять тисяч. Експозиція розкішна. Домашні ікони відрізняються від тих, що ми бачимо у храмах. Самі переконайтесь. Малювали ці образи і професійні, і народні митці спеціально для окремої родини, в залежності від її потреб, і були обов'язковим хатнім атрибутом та оберегом. Та на відміну від професійних художників, народні майстри у своїй творчості керувалися виключно власними уявленнями про духовний світ. Тому, а вже ж, у кожному регіоні України такий народний іконопис мав свої особливості, свою кольорову гамму та оздоблення. Але усі образи ніби живі, з непідробними людськими емоціями на обличчях. Сьогодні це найбільший музей домашніх ікон у світі і найбільша приватна колекція образів у Східній Європі. Аби зібрати такий спадок, довелося вести пошуки півтора десятиліття. Такий от історико-культурний комплекс. І хоч зовні він незмінний, лише вдягається у різні пори року, то всередині його убранство постійно росте.
Рушники, одяг, старі музичні інструменти і меблі. Чого тільки немає тут. І я більш ніж певна, наступного разу побачимо ще більше. До речі, якщо ви не встигнете все роздивитися, то у замку нині можна й лишитися на нічліг за бажанням. Для відвідувачів готові панські покої у різних стилях. Осінь варто смакувати красиво і повільно, як цей трав'яний чай. І ця локація, як на мене, просто ідеально підходить для такого міжсезонного вікенду. Замок реставрований, але настільки обережно, що тут, знаєте, не відчувається практично слідів сучасності. Тут живе епоха. І ви приїжджайте бодай на один день. Сотня кілометрів від столиці і більш ніж на півстоліття назад в ошатне минуле. Культурний комплекс у Радомишлі, на щастя, минувала окупаційна навала, і за те ми вдячні нашим оборонцям і тим, хто ним опікується. Адже ця туристична локація – реальний і прекрасний приклад того, як варто культивувати і берегти наше спільне насліддя. Адже наша культура та історія – наше сильне коріння. І це Україна, за яку ми боремось і яку не маємо права втратити.